Так, сьогодні ми зібрались на позачергову сесію. У нас одне важливе дуже питання і два ще таких, ну так скажемо, не дуже важливих, але важливих для нашої громади. Е, Хочу звернути при е, голосуванні на конфлікт інтересів, якщо такий буде, ви маєте про це заявити. Е, Щодо лічильної комісії, е, ми, дівчата зайняли свої місця, хто за те, щоб е, Самокіна Анна, Щербатюк Ірина і Світлана Бондарчук були лічильна комісія, членами лічильної комісії, прошу голосувати. Хто за? Е, Секретарю Ларисі Іванівні доручити вести протокол чи ні? Хто за?
Доручаю.
Далі. Щодо регламенту роботи, я думаю, що ми сесію закінчимо на протязі години. Е, Перше питання — зміни до бюджету до двадцяти хвилин, інші два питання п'ять хвилин. Е, І за годину, я вже сказала, закінчить роботу. Хто за таку пропозицію, прошу, за такий регламент, прошу голосувати. Дякую. Тоді переходимо до порядку денного. Порядок денний ви ознайомились, да? Три питання. Перше — внесення зміни, взяття на облік нерухомого майна і про затвердження технічної документації нормативно-грошової оцінки. Е, в нас змін будуть які в порядок денний чи ні?
Ні.
Ні. Хорошо. Хто за цей порядок денний, прошу голосувати в цілому. Хто за? Проти? Нема. Переходимо тоді до порядку денного. Перше питання — зміни до бюджету. Бюджетна комісія була, вони ознайомлені, але Віра Володимирівна вас всіх ще ознайомить.
Доброго дня, шановні присутні, депутати. Сьогодні на порядок денний позачергової сесії виноситься питання зміни до бюджету в частині надходження міжбюджетних трансфертів з державного бюджету, а також перерозподілу кошторисних призначень. Значить, державним бюджетом, постановами, які були прийняті двадцять шостого грудня двадцять п'ятого року, двадцять дев'ятого грудня двадцять п'ятого року, у сумі тридцять один мільйон двісті сорок вісім тисяч гривень. Що це за трансферти? Це в частині субвенції на забезпечення харчування учнів перших-четвертих класів безкоштовне в сумі один мільйон двісті шістнадцять тисяч триста гривень. Субвенція надана на На період січня по травень місяць. Е, Також освітня субвенція, яка не була врахована в бюджеті громади, знаєте, е, у сумі двадцять сім мільйонів чотириста сорок дев'ять тисяч сімсот гривень. Субвенція надана на період січень-серпень і враховує тридцять відсотків підвищення е, окладів педагогічних працівників. Е, І також субвенція на здійснення доплати вчителя, педагогі-, педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, це дві тисячі шістсот, е, в сумі два мільйони п'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Це що стосується міжбюджетних трансфертів. Також, е, є зміни в частині помісячного розподілу додаткової базової. Ми трішки його відкоригували, тому що ми брали одну дванадцяту, а держава довела свій розподіл, ми його трошки скоригували. Якби річна сума не змінилась, тільки в частині помісячного розпису. Е, також, е, внесені зміни до, е, наказу Міністерства фінансів номер сімсот дев'яносто три, е, де змінено, е, програмну класифікацію видатків, е, де фінансується наша установа Центр надання соціальних послуг. Тобто, е, ми, е, кошторисні призначення, які були в бюджеті три мільйони сто шістдесят дев'ять тисяч сто дві гривні, маємо перенести на іншу бюджетну програму. Е, Ця програма називається «Здійснення соціальної роботи, надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах». Зрозуміли, да? Це ми знімаємо з однієї бюджетної програми і переносимо на іншу бюджетну програму.
Ми просто їх перед... знімаємо перед.
Це всі зміни, по суті, на сьогоднішній день, тому якщо питання є, то задавайте.
Нема.
Так, на-, наразі, е, можливо,
Все, голосуємо. Хто за? Дівчата?
так.
Проти?
Вані, чого ви ще хотіли сказати? Віра Володимирівна?
Е, До відома просто скажу, що, е, був розподіл, ем, субвенції на, е, супровід ветеранів, так, е, з державного бюджету, але з обласного бюджету розподілу по громадам ще немає.
Немає.
То, можливо, буде таке, що нам ще раз прийдеться зібратися, бо це зарплата і треба до кінця місяця, е, ну, ці кошти людям виплатити. Тому може бути таке ще.
Так, дякую. Проголосували, проінформували, що може бути ще, ну, не додали, що тут зробимо. Так, друге питання про взяття на облік об'єктів нерухомого майна комунальної власності. Ну, ми було...
Що це за об'єкт?
Га?
Що це за об'єкт?
Е, об'єкт це ота недобудова Високопільської, ну так скажемо, школи.
Це старої там буде, другий там, де стоїть.
Отеї старої. Відповідно інвентаризації ми мусимо її взяти на облік. Поставити. Вона не була поставлена на облік.
А земельна ділянка там. Ну, вона там виділена, вона є інвентаризація, є.
Міської ради. Комунальної власності.
Спочатку ми ставимо на облік нерухоме майно. Відповідно інвентаризації. Зрозуміло?
Так.
Все. Якщо нема питань, то голосуємо.
Голосуємо.
Да, на облік. Звіт зробили ми для того, щоб поставити на облік.
Ціна оце та, що з, з, це її, це вартість її, да? тридцять.
Так, я, в мене рішення немає, у вас є рішення, так?
Да, да,
Ну, там є. Це відповідно звіту.
Звіту про оцінку.
Оцінку, так. Голосували, так? Дівчата, ви записали? Що ви записали?
Всі за.
За що?
Питання було.
Взяття на облік.
Кого?
Так.
Давайте поставимо нормально голосування.
Школи недобудованої це капець.
Да, все воно прийнято рішення.
Хто за те, щоб взяти на облік нерухоме майно комунальної власності? Давайте ще раз, бо ви балакали там.
Всі за.
Все. Так, і прошу уваги, дякую. Так, третє питання. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок частини території Тетерівської сільської ради, частина Тетерів, село Тетерівка в межах і за межами.
Це частина чи це?
Зрозуміло?
Це яка сторона там? У нас тут Тетерівка вообще?
В межах і за межами. Вся Тетерівка.
Вся Тетерівка?
Частина території, але тут в даному випадку Тетерівка.
Все, вся Тетерівка наконец-то зроблена вже.
Да, село Тетерівка.
За скільки років ми її зробили.
Да, да, Тетерівка зроблена. Ми приймемо, затвердимо
Ідемо далі.
І вже тоді люди можуть спокійно вже брати.
і перераху... і на тій сесії вже, коли буде розподіл залишків, перерахуємо їм гроші.
Ми ж тоді лосю вроді платили вже.
Ми лосю не платили, то не ми платили.
То не ми платили, <laughs> тоді осталось.
То тільки балакали. Так, хто за?
Я зрозумів.
Хто проти? Ну що, дякую. Від дати затвердження тепер буде півроку ждатися, щоб воно набрало силу, тоді воно вступить в силу через
Все.
Ну і так не треба, да?
півроку. І далі по всіх селах будемо з залишком помалу трошки на високу піч, далі.
А у нас не, деякі села ж проінвентаризовані.
Ні, вже нормативна грошова оцінка закінчилася.
Вона просто вже закінчена, так?
Закінчилася, все.
Все?
Да, сім років буде.
Та є.
Все, наші питання вичерпані. Я вам дуже всім дякую.
У мене є питання
Давай.
до Ірини Юріївни. В якому стані бомбосховище в Високій Печі? Коли його будуть?
Були з Валентиною Франціївною на минулому тижні. Частково завезені меблі. Ну, я не знаю там зв'язок, який чи на регіональний. Ми балакали про те, що будемо телефонувати і дізнаємося. Ну, має закінчитися.
Меблі завозяться, десь там останній штрих домальовується.
Генератор змайстрував.
Ну, тобто все виходить. Я думаю, раніше весни вони його не будуть здавати, я так думаю.
І департамент були у відпустці.
Якої весни?
Цієї весни. Ні, воно зроблено. Ми його можемо використовувати навіть і так.
Воно вже все готове. Тільки, тільки генератор ось десь.
Там нормально все, вода не стоїть, нічого, все.
А генератор мали привезти, це що
Ні, нічого не стоїть.
Все.
основне, так?
Все прекрасно.
Радіоопалення вже під, підведене, вже опалюється, да.
Під, підтвердив. Опалюється даже?
Да?
Так.
Я дивлюсь, ви по закупівлях купували в тому році меблі, там столи, стільці. Це в який, в який заклад навчальний район купували?
Так. Е, Частково стільці були у Тетерівській ліцеї, в центр позашкілля стільці, у відділ освіти стільці, меблі у, були в кабінет директора, остання закупівля була Тетерівського
Директора чого?
Школу.
ліцею. І у відділ освіти були меблі ще влітку.
Це, це в який ліцей ви купили сто, стіл за шістдесят п'ять тисяч, скажіть, будь ласка. Ну от на Прозоро є стіл однотумбовий, шістдесят п'ять тисяч. Це в який ліцей?
Е, Дивіться, я вас хочу всіх запросити в відділ освіти, подивитися.
Для керівника. Я хочу спитати вас.
У нас зроблено два кабінета. Кабінет начальника, кабінет відділу освіти. Там столи великі, вони такі...
Дивіться, я не питаю, я питаю, ви сказали, літом було куплено у відділ освіти три стола, є там Прозоро, а останній стіл був куплений керівнику, я так розумію, Тетерівського ліцею,
Е, Це, мабуть, стіл великий для засідань, стіл у кабінет.
шістдесят п'ять тисяч.
Е, Це так, стіл, який зро- буде робитися у кабінет директора. Ви знаєте, всі, що там з двох частин складається кабінет. Це буде перший стіл для засідань.
Валентина Францевна, я хотів би наголосити на тому, що ми живемо зараз в період військової війни і військового стану. І я хотів би, щоб в майбутньому такі речі і столи по шістдесят п'ять тисяч, я...
То він ж не один, Семенович.
це один стіл.
Ну.
Три стола шістдесят п'ять тисяч, я ще куди зрозумів, а один стіл шістдесят п'ять тисяч, Валентина Францевна.
Це стіл для засідань.
Ну, це для засідання.
Це стіл для засідань.
Наскільки він чоловік?
Там дванадцять чоловік має вміститися за цей.
дванадцять
Однотумно.
Ну ви прийдете, подивитесь,
апостолів, так? Да?
Ну такі, ну.
воно все ж це буде.
Ні, ну просто...
А раніше на чому засідання проводили?
Ну, в прес-центрі подивилися міській раді.
А раніше там взагалі цирк, поломаний диван був для
Толя, ну ти починаєш в прес-центрі шістдесят п'ять тисяч.
Ну, на стільцях
засідань.
Ну, Саш,
посиділи б і вирішили всі питання, не обов'язково стола
ми живемо в
Ми робимо там
за шістдесят.
багатішій громаді, де нема навіть доплати комусь дати і
ліцей, і відповідно всі мають бути наради, і всі люди, які приходять,
Ну, якщо ми з двадцять сьомого року робимо ліцей, то він має відповідати всяким
в майбутньому.
виходити на кабінет.
стандартам. Ну, мої дорогі, я так думаю, що так.
Валентина Францевна, я просто хочу наголосити, що в майбутньому хотілося б, щоб це виносилося, щоб депутати не читали десь в якихось цих закладах, що пишуться, що ми покупляємо такі столи за шістдесят п'ять тисяч.
Ну, хорошо, добре. То і де так пишеться?
Понімаєте? Ну, а також, щоб ми знали, що це робиться для того, для того і для того.
Анатолій Семенович, воно зробиться, ми запросимо вас, ви маєте можливість в Тетерівку піти і подивитися, що це за стіл буде.
Це ви на Тетерівку купили, так і кажіть.
Це в Тетерівці кабінет буде зроблений для директора.
Ну все, я пойду подивлюся, пойду подивлюся. Тут рядышком.
А, якщо в Тетерівці, то пойдет.
Ні, я рядышком, мені просто, щоб я не їхав, не лишив.
Якщо когось другий, значить не пойдет. Ну, Семенович, ви даєте.
Подивлявся.
Молодець.
Ми розказуємо, що ми робимо двадцять сьомого року ліцей один на громаду, а ви зараз таке розказуєте.
Ні, ні, Валентина Францівна, я ще, дивіться, я попросив, Валентина Францівна, я попросив, щоб ви в
І стільчики
Ну, не
майбутньому, ми,
закуплені так
розведи і Спочатку тоді піднімати питання.
Валентина, щоб в майбутньому, коли йдуть такі закупівлі на такі суми, столи просто один стіл, я хотів би розуміти до того, як ми зараз про це розмовляємо.
Там зварені ніжки будуть хороші, щоб він стояв, а не просто, вибачте, на ноги впав. І не на один день.
Та ось такі ножки будуть.
Хороші, на хороших ножках буде стояти.
Так, все, е, прийдете і подивитесь.
Да ладно, я
Ніхто не забрав, все в Тетерівці осталось.
А остальні, а остальні хай будуть без
Все, я
без
столів і без
всім
ножок.
стільців.
дякую.
Стоячи.
Е, засідання позачергової сесії вважається закритим.